Доброго дня! Вітаю на уроці «Дизайн і технології». Тема уроку «Створюємо світлофор». Сьогодні ми будемо виготовляти світлофор. Для роботи підготуй кольоровий картон та папір, ножиці, маленькі ножиці для манікюру, клей, простий олівець та трафарет круга. Візьми аркуш чорного картону. Зігни його навпіл некольоровою стороною всередину. Розгорни. І з лівої частини будемо малювати круги. Візьми трафарет круга. Розмір трафарету має бути таким, щоб коли ми намалювали два круга, була відстань зверху, знизу і між кругами. Малюємо по центру, вгорі. І внизу. Ось так. Майже однакові відстані. Потім беремо манікюрні ножиці, нам треба вирізати ці круги. Обережно, щоб не вколоти себе, робимо отвір, робимо надрізи, щоб було зручно вирізати круги. І обережно по намальованому вирізаємо.
І аналогічно вирізаємо другий круг. Має вийти ось така заготовка для майбутнього світлофора. Відкладаємо її вбік. Далі із зеленого та червоного кольорового паперу виріжи два чотирикутника. Їх розмір має бути більший за розмір круга. Ці чотирикутнички нам треба наклеїти всередину світлофора. Червоний вгорі, зелений внизу, так, щоб їх було видно у колі. Приблизно прикладаємо їх рівненько та приклеюємо. І залишаємо підсохнути. Клей підсохнув. Далі із чорного картону треба вирізати ось таку цікаву фігуру. Це буде перемикач для нашого світлофора. Орієнтуйтеся по трафарету кола. Він має бути більшим за ваш круг, щоб він повністю його закривав. У мене діаметр круга вісім сантиметрів. Отже, чотирикутничок ось цей я брала на сантиметр більше, дев'ять сантиметрів. Ну і відповідно по центру я зробила коротеньку ручку. Перемикач буде розміщуватися всередині. Він повинен бути рухомим, щоб ми могли перемикати світлофор. Розкриваємо світлофор і дивимося, на якій відстані буде рухатися наш перемикач. Беремо простий олівець і відмічаємо по ручці. Так, повністю у нас закритий? Повністю. І дивимося. І ось так, повністю закритий круг. Відмічаємо верхню сторону. Це межі, по яких має рухатися наш перемикач. Беремо клей і місця вгорі над верхньою лінією ми добре змащуємо клеєм, а внизу під лінією ми теж добре змащуємо клеєм. Фіксувати нашу ручку перемикача ми будемо на смужку картону. Ви можете взяти будь-який колір, його все рівно не буде видно. Беремо смужку і приклеюємо. І залишаємо, щоб клей підсохнув.
Коли клей підсохнув та добре схватився, ми вставляємо сюди наш перемикач. І все. Світлофор готовий. Чекаю вас на наступному уроці «Дизайн і технології».